Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Пограбування із роботом. Написав Рассел Пантер, намалював Ендрю Гамільтон. Це Джей Сі Бі. Він найпрацьовитіший робот на будівельному майданчику. У нього десять різних інструментів насадок, тому він завжди щось копає і свердлить. Та найбільше Джей Сі Бі любив кінець робочого дня. Лише тоді він міг підключитися і зарядити акумулятор. О, час для відпочинку. Одного разу, коли Джей заряджався, хтось увірвався і викрав його. Коли Джей вже був повністю заряджений, то він прокинувся і виявив, що опинився у якійсь дивній майстерні. Незнайомий розпатлений чоловік колупався у панелі керування Джея. Вітаю, що відбувається? Ану тихіше ти, металевий бовдур. Хто ви? Вигукнув Джей. Чого вам треба? Мене звати Філч, різко відповів чоловік, а решту незабаром дізнаєшся. Але я маю копати на майданчику, вигукнув Джей. А в мене для тебе набагато краща робота, сказав йому на це Філч. Я хочу, щоб ти копав для мене. Підкопчик такий зробиш. У банк мільйон бульйон. Я не приймаю від вас наказів. От коли я тебе перепрограмую, то будеш робити усе, що я захочу, прогарчав цей злодій. Пізніше Філч наказав Джею йти за ним до банку. Ні, відповів Джей, і Філч натиснув кнопку на пульті. Джей пішов за ним. Гаразд, металеві м'язи, починай копати. Але Джей відмовився копати. Тоді Філч сердито натиснув аж дві кнопки на пульті. Слухаюсь, сказав Джей і почав зариватися в землю на максимальній швидкості. Джей копав і копав вниз, вздовж, впоперек, вгору. Він вривався в землю, а ґрунт заповнював вузький тунель позаду нього. Слухаюсь, слухаюсь. Незабаром Джей вигулькнув у банку мільйон бульйон. Назовні Філч спостерігав за прогресом Джея на крихітному екранчику. Він повернув якийсь ричажок, і Джей просвердлив товсті металеві двері. О, Філч був у захваті. Ха-ха-ха, Ха-ха, залишилося відчинити тільки внутрішні електричні двері, сказав він, вишкірившись. І тоді все золото банку буде моїм. А пила Джея уже пиляла. Але коли він вклинився у ці двері, електричний струм вдарив Джею ноги. І раптом він відчув себе якось інакше. Він вимкнув пилку і вигукнув: Я вільний! Це електричний струм, мабуть, зупинив програму Філча. Тепер я покажу цьому поганцю, подумав Джей. За кілька хвилин Джей вискочив із тунелю і простягнув Філчу дві величезні торби. Біжи, скрикнув він. Охоронці помітили, що я краду золото. Філч дременув додому якомога швидше, але його чекав сюрприз. Жадібний негідник із ентузіазмом витрушував вміст мішків на стіл, але там була тільки багнюка? Та що це таке? Джей наповнив мішки землею із тунелю. Це було востаннє, коли я довірився роботу, закричав Філч. Так йому й треба. Ги, ги, ги.